Я готов. Так, передай Сережа Паренко. Гол! Ой, друзі, мене трошки покоригували, поставили з іншої сторони. Щас підберу ще ракурс. О, видно, хто б'є, видно кому, видно м'яч. Так, Льока біля м'яча, центр починав, куток б'є другий. Розбіг, удар. Так, 1-1. Бачу, що 1-1. Так, ну я ж кажу, особисто тут вболіваю за Сергія Анатолійовича. Так, судді на лінії є. Каболь, розгон. А у мене особисто в мене є питання. А знаєте чого? Бо вибіг до удару. Вибіг до удара! Буде перебиватися. За мою пам'ять я такого ще не пам'ятаю, що перебивали. Ні, ну тут все чесно, вибіг до удару. Які питання? Ну все, шановні, питання зняте. Анатолійович, респект. Молодець. Поставте зелений м'яч напроти 7 метрів. Десь напроти 7 метрів, щоб понімали, де метка. Так, Юра Пімоненко біля м'яча, Саша Шиян на воротах.
Гол! Гол! Нужен гол!
Публіка вболіває. Удар. Да, я представляю, як шалять нерви у хлопців. Так, шум підходить до м'яча. Хлопці нервують, хвилюються за своїх партнерів по команді. Так, м'яч бачимо, удар, шум. Гол. Ну, майже 9, майже 9, непогано. Бачите, б'ють, удари сильні і досить точні. Так, промахів поки ще не було. Так, Ігор Щербак біля м'яча. Саша Шиян на воротах, нічого не міняється. Розбіг. Сейв! Саша Шиян тащить, молодець, рятує свою команду, просто виставив широку. Удар майже по центру. Ваня Литвиненко біля м'яча. Ну, скажу так, по моїй пам'яті, по моїй статистиці, це буде зараз пушка.
Не, будь ласка, не вважайте, що я наврочив, але що є, то є. Удар вище воріт. Так, поки заворотні форварди побігли за м'ячем. Гравець кутка, вибачайте, я його не знаю, напишіть ім'я його, якщо що. Сейв! Я в шоці, хлопці, я вже хвилююсь, я вже переживаю. Інтрига, інтрига! Вітя Опаренко підходить до м'яча. Так, який це удар? Здається, четвертий чи серія. Так, Вітя біля м'яча. Сергій, Вітя і Сережа. Свисток, удар. По центру. Що у нас? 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 Так, хлопці ще не я, чесно, я вже збився, я вже збився. Що та як, який там удар. Я не розумію, хто зараз вирішує. Ну, щось мені кажеться, що якщо куток заб'є, то щось, мабуть, виграють. Сейв! Що це? Що це відбувається? Що це, Саша Шиян? Що ти робиш? Красун, красун. Так, цього хлопчика, здається, теж зовуть Вітя. Наскільки я пам'ятаю, хай не ображається, будь ласка, хлопці, теж, хто дивиться, люди, не ображайтесь, якщо ми когось не знаємо. Це не со зла. Удар. Що сьогодні творять воротарі? Що сьогодні творять? Скільки вже? По два, по три сейви вже. По два, по три. Ну, я думаю, Сергій Анатолійович сьогодні читає хлопців. Якщо Саша по м'ячу Шиян, то Сережа, мабуть, читає. Ну, знову, це ж моя суб'єктивна думка. Якщо вважаєте інакше. І так, розбіг, удар, гол. Що, все? Так, все. Ну що ж, вітаємо куток з перемогою. В лотереї серії пенальті вони виграють. Давайте також поставимо по лайку, можливо, з якимись смайликами поаплодуємо хлопцям з центра, бо хлопці сьогодні в цьому році майже зібралися, назбирали команду і дали бій усім, з ким вони грали. Дякую всім нашим глядачам. Дуже дякую, що були з нами, вболівали. Всім здоров'я, всім миру. Слава Україні, слава нашим героям. Україна понад усе. Так, ну здається, ще буде церемонія нагородження. Ну, але що по футбольній частині, тут ми вже завершуємо.